Так, ми прийшли додому. Вітя знімає маячки, щоб вони потім там не ржавіли, так сказати. Не ржавіли. У нас ще, до речі, осталися маячки нові, да?
А?
У нас там остались маячки ще остались, по-моєму. Ось перший маячок пішов. Так красиво з маячками, рівненько. Зараз ці полоски остаються.
На.
Не на це вот.
Не бейся.
Угу. Другий маячок. О. Той вже був давно, ми той фош зробили. Тому так тяжко. Ой. Таня опять замітати надо Тані.
Эх, так.
Тільки убрала, замітай. Тільки убрала, замітай. Все. Не так красиво було, звісно, но так я вам об'ясняла, як цю стінку ми зробили. Зараз я об'ясню. Ми тут, то есть, вона в два етапи. Тут рівно, а тут трошки під наклоном іде. Ось так, тому що стінка крива. То ми зробили так рівно тут, щоб тут 90, угол був 90 градусів, щоб ми поставили тут дочу, типу, купатися. А далі там буде стиральна машинка, і там це полочки будуть. Так треба ровно.
Да, красиво даже так, как будто должно быть.
Угу.
Сейчас будем крышу строить.
Я кришу. Дирку. А не подивись, що Вітя з криші зробив. Ну, подивлюсь. Вчора Вітя замурував, я вам не показувала, до речі, як він вчора закрив тут ту щель, а зараз будемо зверху заливати, заліземо на кришу і будемо зверху заливати цемент. Це вчора от я позамітала, бачите. Вітя почистив, а я типу там вичищувала, типу, щіточкою. О, отам, бачите, Вітя все закрив ту щель кирпичами. Щоб нічого. А тепер будемо отам ще щель осталася, ми ще заліземо на кришу, зробимо цементяру і зверху цементяру Вітя ще закриє.
Так, щоб нічого не попадало внутрь, там теж є вот, да. І там теж кажется, є. Світло, бачиш? Ось, зараз ми будемо купимо. Спочатку треба купити цемент. Да, Вітя, ми там було заїхати в Леруа Мерлін.
Ну, закрыто еще. Ну, 9 откроется сегодня.
Ага. І сьогодні, кстати, буде дощ, ми должны встигнути до дождя. Вітя якісь на план є, я хочу поставити якусь штучку. А з цієї сторони, бачите, ми зробили, а запенили там, в общем, такі діла. У нас тут така обстановочка. І все.